Привіт! У мене в цьому відео для вас дві важливі новини. Перша – розіграш пари призів. Друга – підсумки року по каналу ПроКупони та топ-5 найпопулярніших інтернет-магазинів та сервісів, де ви шукали промокоди. А ми знімали про це відео, де ці промокоди брати та як їх використовувати. Починаю з найприємнішого – з розіграшу. Хоч на каналі нас і небагато, але ми цінимо кожного нашого підписника та кожного глядача. Тож розігруємо пару призів. Перший приз – промокод Megogo з підпискою «Максимальна» на цілий рік, щоб ви могли реально зрозуміти, наскільки корисним та вигідним може бути використання промокодів. Другий приз – миша Cougar Airblader Tournament. Швидка, легка, вона допоможе вам швидше серфити в інтернеті та частіше заходити на наш канал. Детально про умови розіграшу читайте в описі до цього відео, але якщо коротко, то треба виконати 4 умови. Перше – like цьому відео. Друге – підписка на канал. І не забувай про дзвіночок. Активуй його, і ти будеш отримувати повідомлення про нові відео на каналі ПроКупони одним з найперших. Третє – необхідно підписатись на наш телеграм-канал BuyMe Cheap. Лінк в описі до відео. І четверте, необхідно залишити комент під цим відео, в якому вказати мінімум 5 слів. Що це саме за слова? Перше, як тебе звати? Друге, з якого ти міста чи містечка? Третє, твій нік в Телеграм. Четверте, назву магазину чи сервісу, промокод, на який би ти хотів отримати. А п'яте, побажання нам всім в новому році. Не складно ж, чекаю на твої коменти. Результати розіграшу будуть 11 січня 2024 року під цим відео та в нашому телеграм-каналі. Далі коротко про підсумки року на каналі ПроКупони. Ми випустили майже 40 відео, де детально розказали про те, де брати промокоди для конкретного інтернет-магазину та як його використовувати. А також опублікували більше 60 шортс. Ти ж бачив наші короткі відео, вони топчик. Лише заради них варто підписатись на нас. Загалом маємо вже більше 30 тисяч переглядів наших відео. За це дякуємо вам. Топ-5 найпопулярніших інтернет-магазинів та сервісів з промокодами наступний: AliExpress. Ну хто б сумнівався, він на першому місці. Потім іде Sweet TV, Megogo, Comfy та Hotline Finance. В топ-10 також входять Answer.ua, Moyo, World of Tanks, Pandora та Sushi Meister. Лінки на всі ці сервіси та магазини з промокодами, якщо вони є, шукай в описі під цим відео. Там само знайдеш детальні умови розіграшу, які ми проводимо для всіх громадян України, які проживають на підконтрольній території. І в тих містах і селищах, куди ми зможемо відправити подарунок новою поштою. Нехай пощастить саме вам! Успіхів, здоров'я та миру вам в новому році!